Хто вони, жертви насилля? Саме про це сьогодні піде тема нашої розмови. Теми, які крайнім часом піднімають декотрі християнські блогери, і не тільки, навіть охопили світські журналісти. Це тема педофілії, тема насилля. І, на жаль, ця тема, вона превалює сьогодні в церкві. Ми бачимо вже і чуємо про непоодинокі випадки, але поки що, знаєте, жертви мовчать і бояться говорити. І на це є ряд причин, чому вони не будуть так сміливо виражати своє невдоволення по відношенню тих насильників, які свого часу причинили їм велику шкоду морально, психологічно та фізично. І про це саме буде йти мова. Хто вони, жертви насилля? В першу чергу я би хотів сказати, що це люди, які <clears throat> зазнали несправедливого відношення з боку дорослих людей, або свого чоловіка, або своїх батьків. Ну, все залежно хто. Це діти можуть бути, жінки, а так само літні, тобто старші люди. Про це ми трохи поговоримо, і, і я хочу деякі деталі просто розкласти по полочкам, щоб ми звернули увагу саме на жертви. І, можливо, хтось із вас сьогодні буде дивитися це відео, і ви є, можливо, оця жертва, яка пережила свого часу насилля з боку недобросовісних людей, як в служінні, так і в своєму домі. І якщо ви такі є, то я вас дуже попрошу, пишіть, не мовчіть про це, і ми будемо щось робити для того, щоб не мовчати і не замовчувати те все зло, яке відбувається сьогодні навіть в євангельських церквах. Зразу хочу сказати, що є ще одна така проблема сьогодні, що євангельські церкви сьогодні декотрі, вони настільки бояться про своє ім'я, що коли просочується якась несправедлива, а, о, скажімо, не то, що несправедлива, якщо просочується якась а, негативне а, ставлення з боку тих чи інших служителів, то стараються прикрити, примазати і якось, ну, все зробити так, знаєте, гарно, плавно, щоб воно не, не забруднювало лице церкви. Якось отак. І, і оце мене також тривожить. Чому? Тому що а, сьогодні я зауважив, що декотрі люди більше схильні захищати лице своєї общини, спільноти, а не викривати всякий гріх, який може робитися в тій же спільноті. Чи всі пастора, диякона і служителя, педофіли, гоміки, чи, скажімо, брудні на совість і так далі? Ні. Не всі. І більшість служителів є прекрасні, хороші служителі, які служать, яким варто довіряти. Але, на жаль, серед служителів і серед вірян знаходяться покидьки, які можуть безчестити невинних і беззахисних людей.
які потім стають жертвою, і ця жертва потім несе оце тавро болі все своє життя, не може з ним справитися. Фух, я пам'ятаю, це було в дев'ятому чи в десятому класі, по відношенню до мене чуть не сталося сексуальне насилля з боку випускника інтернату. Мушу про це сказати. А, я про це пам'ятаю, як він хотів залицятися, я його відштовхував, і хоча я й був, знаєте, тоді такий слабий духом, не впевнений в собі, але й виявилося, що і, і насильник був сам собі не впевнений, тому це зіграло мені на руку, що він не зміг домогтися своїх хтивих бажань по відношенню до мене. Але по сьогоднішній день я це пам'ятаю. Правда, він згодом, скажімо, там в нього історія склалася дуже печально, і це зрозуміло чому. Але в мене був так, в мене чуть не стався такий прикрий досвід, коли випускник із інтернату, який був сильніший і старший за мене, домагався мене. В буквальному сенсі, сенсі він хотів сексу. І, ну, але я тоді так подумав собі, ну, якби це зі мною сталося, просто я ці дні собі роздумував про тих людей, які пережили насилля. Якби це зі мною сталося, я би, напевно, так само, як і ті люди, які е, сьогодні пережили несправедливе ставлення а, з боку дорослих нечестивців по відношенню до них, я б, напевно, так само скривав і стидався говорити. Ну, але зі мною цього насилля не відбулося, слава Богу. Але ну, я собі на хвилинку дозволив уявити, як би я поставився до того всього, якби зі мною це сталося. Звісно, мені би було соромно, а я би, напевно, ще більше загруз в ненависті і так далі. Але знаєте, що саме, е, саме прикро? Що ти не маєш кому сказати про це. Тобто, е, тебе кривдять, з тебе насміхаються, але ти водночас розумієш, як жертва, що тобі немає кому пожалітися. Це добре, що в моєму випадку так закінчилось. Скажімо, без наслідків. А скільки є таких випадків, що це може бути, і, і кожна жертва, вона практично боїться про те говорити на загал, тому що в першу чергу жертві соромно самі за себе. Тому що коли насильник а, проявляє а, нездоровий сексуальний потяг до дітей, обмацуванням їхніх, їхніх тіл, розглядання і так далі. Це, це дуже жахливо. І насправді цей сором в першу чергу чомусь не несе насильник. Він навіть не відчуває сорому. Насильник просто він валить як льодокол і просто е, для того, щоб задовольнити свою потребу хтиву. А жертва в той же час, вона себе відчуває винною. Чому зі мною це сталося? Чому, е, е, як би сказати, мене сплюндрували, висміяли? І, і оце тавро почуття вини ця людина несе в собі, несе, несе, і потім стаються жахливі наслідки. А, є випадки, що від сексуального насильства декотрі люди накладають руки на себе, декотрі люди не можуть створити нормальної сім'ї, а ще декотрі люди в дорослому віці, вони взагалі бояться щось прекрасне думати і мріяти, тому що вони пережили над собою насилля. І в мене запитання до, до священнослужителів різних євангельських і протеста-, як протестантських, так католицьких та православних церков, хто мене слухає. Чому ми боїмося говорити правду про насильників, якщо ми їх виявили? Навіть оте звернення, яке Союз написав, воно було досить таким, знаєте, аля дуже дивним. Ну, нібито написали, ніби Василя Кравчука визнали винним і пішло-поїхало, але зараз знаходяться такі, як Шкіндер і багато інших, які починають захищати того ж Василя Кравчука. І багато є інших злочинців, яких сьогодні покрито. Тому я це відео записую, прошу вас, якщо ви знаєте людей, які пережили насилля, я залишу е, свій емейл, і ви можете написати е, мені, і я просто е, знаю, з ким зв'язатися, щоб вам допомогти. Ну, принаймні, не я, то я знаю людей, які є психологи, і не тільки, які зможуть вам допомогти. Не носіть в собі це. Але, знову ж, жертва не може про це говорити сміливо, як це е, говоримо ми сьогодні, хто має доступ до Ютубу і так далі, або хто має таку сміливість. Перше, на що я хочу звернути увагу, я хочу прочитати синдром травми сексуального насильства і хочу вашу увагу саме звернути на це. І, будь ласка, не просто тільки звернути, але щоб ви про це подумали і наскільки це серйозна проблема, про яку не потрібно мовчати. Моя ціль зараз запису даного відео, щоб ми не замовчували ті проблеми, які в нас відбуваються. Дорогі служителі, чому ви боїтеся говорити правду про насильників? Вас щось з ними зв'язує? Зв'язує фінансова запорука? А можливо, вас зв'язує те, що ви самі подібні до них? Ну, якщо ні, то, то чому ви боїтеся говорити правду? Так, я розумію, що мені після того відео знову може прилетіти і знову можуть написати, що я там лізу а, в навозі розбираюся. Це не навоз, це проблема. Це проблема, яку потрібно на, негайно вирішувати. Отже, я читаю. Синдром травми сексуального насильства Це психологічна травма, що означає, що зазнає жертва насильства, яка включає порушення в нормальній фізичній, емоційній, когнітивній і міжособистісній поведінці. Теорія була вперше описана медсестрою Енн Вулберт Берджес і соціологом Ліндою Літл Хольмстром. Синдром травми сексуального насильства – це поєднання психічних і психологічних ознак, симптомів, реакцій, характерних для більшості жертв зґвалтування, які можуть з'являтися як відразу після події, так і через місяці і навіть роки. Незважаючи на те, що більшість, більша частина досліджень в області синдрому травми сексуального насильства сфокусована на жертвах жінках, сексуально зґвалтовані чоловіки, незалежно від статі гвалтівника, також переживають ті симптоми. Синдром травми сексуального насильства підготував ґрунт для розгляду комплексного посттравматичного стресового розладу П Т С Р, який більш точно описує наслідки затяжної травми, ніж зазвичай у посттравматичний стресо-, стресовий розлад. Симптоми синдрому травми сексуального насильства та П Т С Р збігаються. Як правило, зґвалтована людина відчуває сильний стрес відразу після цього. У деяких людей ці почуття можуть затихнути з часом, проте кожен синдром індивідуальний, в деяких людей може нести більш руйнівний характер, і вони продовжать відчувати психологічний дискомфорт протягом кількох місяців чи років. Також було виявлено, що ті, що перенесли зґвалтування, мають високий ризик розвитку розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин, депресивного, тривожного, обсесивно-компульсивного та інших розладів. Ну, це тільки я прочитав про сексуальне насилля, яке, скажімо, коли зґвалтували. Але це можна віднести навіть до того, що коли, е, скажімо, старший чоловік розглядає малу дитину, хлопчика чи дівчинку, і описує всі сексуальні предпочтення по відношенню цієї особи, цієї дитини. І це дуже жахливо. Тому я би хотів, щоб про це не мовчали і говорили. І якщо в нас виявляються насильники, їх не потрібно покривати. Так, такі недоблогери, як я та інші, ми починаємо говорити, і вам це некомфортно, особливо тим, хто відповідальний за якесь служіння. Але ми не для того робимо, щоб вас зневажити. І ми не для того робимо, що ми не зне-, що ми не любимо церкву чи зневажаємо церкву. Ми робимо це для того, щоб захистити жертви. Є жертви і жертви насильства, як сексуального, так і інших форм насилля.
І це дуже жахливо. І ті жертви, вони дуже часто мовчать і про це не говорять. Тому, шановні мої, не мовчіть, коли ви бачите свавілля в своїх церквах, в своїх спільнотах, гуртках. Це дуже важливо сьогодні про це говорити і не боятися. Уявіть собі, що людина, яка пережила от, е, насилля над собою, якийсь сором вона переживає крізь роки. Декотрі люди не можуть від цього позбавитися роками. Тому я про це говорю і не мовчу. Отже, хто ж вони жертви насилля? Я розгляну три категорії людей і хочу, щоб ви подумали саме про це, що я сьогодні вам пропоную. Перше – це діти. Діти – це незахищена категорія людства. Діти, вони завжди, вони не завжди знають, що правильно, а що неправильно. Не тому, що діти глупі, а тому, що діти в, в міру свого віку і знань, вони знають стільки, скільки можуть. І діти більше на емоційному рівні все сприймають. Вони не розумом все сприймають, а емоціями. І чому важливо, коли з дітьми працюють різні наставники, з ними доносити істини будь-які, скажімо, чи біблійні, чи суспільні, які допоможуть людям справлятися в самостійному житті, треба через гру. І тому діти не завжди знають, що є правильно, а що не є правильно. Тому що це є період гри, це період дитинства, це період казки, який переживає дитина. І добре, коли наші діти переживають казку. Ну, ми знаємо, що через русню кляту вони цю казку не можуть переживати, тому що в бомбосховищах сидять часто, тому що є небезпека ракетного обстрілу, і не знати, чи виживе, і скільки дітей загинуло. Про це буде ем, скоро етер окремий, про дітей саме, які загинули в період війни. Але от сьогодні я хочу якраз звернути увагу, що наші діти, вони є незахищена категорія. Їх можуть захистити батьки, їх можуть захистити наставники, їх може захистити соціальна служба, поліція і так далі. Тобто є органи відповідні навіть в державі, які повинні захистити саме дітей. Тому що е, чомусь так склалося, особливо в нашому постсовєтському пространстві, що ми не віримо дітям, а віримо чомусь більше дорослим. А ви знаєте, деколи діти більше правду говорять, чим дорослі. Подумайте про це. Тому перша категорія – це діти. Вони не захищені. І вони потребують захисту від, від нас, дорослих, від батьків і так далі. Тому що <clears throat> дітям часто можуть не довіряти. А, дітям Часто може бути важко висловити свою думку і так далі, з певних причин. Не всі діти виховуються в нормальних, благополучних сім'ях. Це так само треба зважити, якщо ви сусіди і знаєте, що поруч з вами живуть батьки, п'яниці, наркомани або ще якісь, які б'ють дітей, а можливо їх гвалтують, то про це слід повідомити відповідні органи. Не мовчати, про це потрібно говорити. Тим більше в нас є сьогодні телефони, на яких ми можемо записати відео і так далі, щоб, ну, щоб все ж таки притягнути зловмисника до відповідальності. Тому діти – це є незахищена категорія, це, це ті, які потребують від нас підтримки. Тому прошу вас, батьки, священники, наставники, зверніть увагу на це. І я не розумію, чому якийсь дядька повинен проводити сповідь в окремій кімнаті з дитиною і розказувати їй про всякі отакі сексуальні предпочтення. Взагалі він цього не має права робити. І про це вже багато було сказано, про сповідь і так далі іншими людьми. Я не розумію, чому наших дітей має виховувати якийсь дядько, якогось, в якого е, зшиблене розуміння е, того, як себе вести по відношенню дітей. І не тільки до дітей. Я чув багато історій, де викликали, ну не в всіх церквах, але є таке, коли браття викликають сестру і починають її хаять. В неї є свій чоловік, нехай він її хає, якщо на то пішло, і то за що хаяти? Тому діти потребують нашої підтримки. Батьки, наставники, зверніть увагу. Я працював в соціальній установі, я знаю, про що я кажу. І скажу вам більше. Як соціальний працівник я ніколи не проводив спілкування з дітьми окремо від їх наставників. Обов'язково хтось із наставників мав бути в, зі мною в приміщенні. Тому що я для себе сказав, що я не буду проводити спілкування з дітьми, якщо немає відповідального за цих дітей. Друге, жінки. Е, Жінки так само. Є жінки, які особливо виховалися в консервативному середовищі, не обов'язково в християнському консервативному середовищі, а взагалі в консервативному середовищі. І в більшості, я не кажу, що всі консервативні спільноти саме такі, що там насилля превалює, але в більшій категорії спостерігається насилля в тій чи іншій мірі. І, звісно, жінка може попадати під насилля з боку чоловіка, з боку родичів і так далі. З боку навіть церкви може бути насилля проти дорослих людей, не тільки жінок, а й чоловіків. І це взагалі окреме питання, яке потрібно розглянути. А хто дав право служителям вас хаяти як п'ятнадцятирічну дитину? І то п'ятнадцятирічну дитину хаяти батьки, якщо хочуть, то треба робити це з мудрістю, не просто щоб висварити, а вислухати, чому так сталося, і, можливо, допомогти, а не навпаки там відлупцювати чи висміяти і так далі. Я сьогодні бачу, що по відношенню до дорослих людей, і не тільки жінок, це чоловіків стосується так само, які виховуються в консервативному середовищі, в консервативній сім'ї, а там дуже часто може превалювати насилля, насилля різного виду. Там може бути насилля психологічне, коли тебе постійно принижують, коли тобі постійно говорять, де твоє місце, сиди і мовчи, твій день восьме березня, і пішло-поїхало. Тобто ми бачимо, що в консервативному середовищі частіше всього, якщо немає здорових відносин, там можуть бути проблеми. Консерватизм як такий, він непоганий і він має місце бути. Бо якщо буде просто, знаєте, скажімо, хаос, то тоді ми побачимо багато інших проблем. Взагалі, завдяки певному здоровому консерватизму є певний порядок, і це нормально. Але я вам скажу, це не має бути закрите тип спілкування, коли люди обмежені від всіх, тому що хтось із дорослих не дозволяє їм, ну, виносити себе на, на суспільство в здоровому розумінні цього слова, коли не можна піти до подружки, а чи не можна просто поспілкуватися з друзями на вулиці і так далі. І буває, що є такі, що живуть в закритому типі, тому що чоловік ревнитель там, або жінка припадочна, і чоловік боїться запросити когось. І не завжди для того, щоб випити, якщо на то пішло, є багато інших розваг хороших без випивки. Наприклад, коли ви можете зібратися з друзями, подивитися якесь цікаве кіно, поспілкуватися. І в консервативному середовищі частіше превалюють, тобто перевагу віддається всяким заборонам. То не можна, то візьмеш, отримаєш по заслугах і пішло-поїхало. Тому жінки і чоловіки, декотрі з них виховувалися саме в таких нездорових консервативних відносинах, і вони страждають. Ще раз хочу попередити, це не всіх консерваторів відноситься. І якщо ви консервативна людина, це дуже добре. Я в певній мірі так само консервативний в поглядах і не тільки. Але е, скажу, що є нездоровий консерватизм, коли люди починають себе поводити гірше, чим треба. І тому жінки і чоловіки, які знаходяться в закритому середовищі, де все заборонено, де все, скажімо, контролюється, там часто превалює насилля в тій чи іншій формі. І навіть коли є нездоровий контроль з боку інших там служителів, чи наставників, чи батьків, це вже недобре для дітей. Тому про це також треба думати і розглянути, а в якому середовищі ви виховуєтеся. І взагалі, якщо ви жертва насилля, не мовчіть. Можна різні знаки подати на це.
А, а так само є ще літні старші люди, які часто не захищені від недобросовісних людей, тобто своїх дітей, своїх там, е, скажімо, е, опікунів і так далі. І літні люди так само попадають під насилля, і їм потрібен захист. Вони не можуть багато чого сказати, бо скоріше їм можуть не повірити, тому що бачать, що той взяв опіку, той підтримує і так далі. Тому ми розглянули три категорії людей – це діти, жінки і літні люди. Та, ну, до, не тільки про жінок, але так само є чоловіки, які страждають від насилля. Е, дуже часто може бути таке, що в декотрих євангельських і не тільки церквах е, так само превалює насилля, про яке часто любиться замовчувати, а в коментарях тобі ще можуть наганяй дати, чому ти це розносиш, чому ти про це пишеш. Не пиши, це не твоя справа, ми це розбираємо. Розбирає так, що насильник потім оправдовується і далі собі живе на широку ногу, і далі робить погані дії. Тому, шановні слухачі, я дуже вас прошу, не мовчіть на зло, яке може бути з боку тих людей, які а, ну, мають шефство, шефство над вами, або вони є вашими батьками, або є вашими наставниками, і порою вони зловживають цими повноваженнями. Тому, якщо є можливість, не мовчіть і говоріть. Є різні способи, як це можна зробити. Тому я запрошую людей в коментарях написати, як би ви попередили про насилля, яке би могло чинитися проти вас. Напишіть про це в коментарі, як би ви дали знати про себе. Тому що насправді, я скажу, особливо в слов'янській спільноті, нас не привикли люди <clears throat> говорити про те, що, що вони переживають. Тому що ми виросли в культурі сорому, культура стида. Нам соромно говорити про те, що хтось, е, е, там, скажімо, ну, понівечив нас, там, скажімо, психологічно чи сексуально і так далі. Ми боїмося про ті речі говорити, тому і не говоримо. Ну, прошу вас, не мовчіть, говоріть, і хай Бог допоможе всім нам. Хто вони, ті жертви насилля? Це ті люди, які сьогодні потребують нашої уваги і нашої підтримки. Це люди, які часто не можуть сказати, але якщо ви стороння людина, бачите, що людина в синцях, ви бачите, що дитина якась, скажімо, сильно затуркана, закомплексована, грязна, приходить в школу чи приходить в церкву, зверніть на це увагу, не мовчіть, поцікавтеся, хто її батьки і так далі. Якщо ви бачите, що жінка приходить в синцях або закрита повністю, тому що чоловік, дегенерат, її побив так, що живого місця немає, обов'язково про це скажіть, ну, не мовчіть, якось розговоріть цю жінку, Є сьогодні е, е, ті, як для матерів будинки, де вони можуть з дітьми певний час пожити е, окремо від чоловіка-насильника, що поки не вирішиться це питання. Тому що коли <clears throat> жінка і дитина живе в лаптях е, насильника, то вони не зростають, а деградують. І про те потрібно говорити. Так само старші люди, у вас є сусіди, знайомі, бачите щось таке, тривожний дзвіночок, не мовчіть. І діти, жінки, і чоловіки, і літні люди – це ті, які потребують сьогодні захисту. Так само потребують захисту наші воїни, які повертаються з війни, які отримали травму, які були поранені, втратили кінцівки, і їм сьогодні потрібна допомога і захист. Так само не мовчимо саме про них, тому що вони е, варті нашої уваги. Я зауважив, що церква сьогодні, на, на жаль, може стати місцем осуду, а не підтримки. І оце мене найбільше тривожить, і це мене найбільше лякає, тому що якщо церква сьогодні стане місцем е, судилища, місцем е, насмішок, е, місцем відкинення, то де тоді людині, яка переживає насилля, шукати підтримку? Де її шукати е, допомогу? Як не в церкві, яка говорить про те, що ми Божі люди і так далі. Подумайте про ті речі. Роблю висновок. Висновок такий. Не мовчіть. І жертви насилля, якщо ви сьогодні страждаєте, говоріть про те, що з вами сталося. Пишіть про це в соціальних мережах, можна про це написати, хтось інший здогадається, у вас є друзі, у вас є знайомі. Якщо це діти, знову ж, в церкві, служителя недільної школи, обов'язково зверніть увагу на ваших дітей, які приходять до вас в недільну школу, чи взагалі в школу. Тому що це так само може говорити, що якщо дитина затуркана і так далі, що вона переживає певне насилля. Бережіть себе і нехай правда восторжествує.